Я щоранку, мов кручі в омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок, далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Цей захід ми розпочинаємо з привітання і подяки нашим наймужнішим і найсміливішим захисникам, серед яких наші земляки-добропольчани, випускники нашої школи, батьки наших учнів. Наші воїни відважно протистоять ворогу, борються за нашу незалежність і готові боронити рідну землю до останнього. Дякуємо за те, що ви є, а завдяки вам є і ми. Дякуємо за можливість навчатися, розвиватися і жити далі. Наші воїни – це янголи-охоронці, які боронять нас від зла. Бажаємо вам швидкої перемоги і повернення додому живими.
Любі дітки, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Хоч цей рік був для нас нелегким, але ви впродовж всього року вчилися, а ми боронили нашу неньку і тим самим підтримували нас. Бажаю вам усім гарних канікул, вдалого відпочинку, набирайте сил до наступного навчального року. Ще раз вітаю вас. Ви наше майбутнє. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дорогі діти, ось і настав кінець ще одного навчального року. Хочу побажати вам, щоб ви наслідували у своїх вчинках навчання своїх татусів, дідусів. Адже хтось тяжко працює на підприємстві, а хтось захищає нашу країну від загарбника. Бажаю вам зростати на радість батькам, здоровими, сильними.
Щоб вами пишались, так як я пишаюсь своїми синами, які здобувають миру для нашої України.
Любі діти, вітаю вас з закінченням цього навчального року та бажаю вам набратися сил та гарно відпочити.
Доброго дня, хлопці та дівчата. Як випускник цієї школи хочу привітати вас з останнім дзвоником. Це період, коли закінчується один етап і починається інший. Тож бажаю оновлення нових ідей, натхнення, гарного відпочинку та перезавантаження перед наступним навчальним роком. А ми, в свою чергу, будемо захищати вас, наших рідних та близьких, нашу рідну країну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Віримо в швидшу допомогу, мирного неба вам, щастя.
Ось і завершився навчальний рік. Сьогодні наша шкільна родина знов разом для того, щоб відзначити День останнього дзвоника, який є новою сходинкою шкільного життя учнів перших восьмих класів і першим кроком у самостійне життя наших випускників-дев'ятикласників. Цей навчальний рік був для нас тривожним і надзвичайно відповідальним, адже проходив під час війни і вимагав від нас не тільки навчати учнів, а й захистити їх від небезпеки, зберегти найцінніше – життя та здоров'я. Стільки було переживань, турбот, вимог, що часом опускались руки. Але завдяки вам, наші дорогі учні, шановні педагоги та батьки, усі працівники нашого закладу, ми подолали перешкоди і зуміли організувати навчання. Рік війни не зламав нас, а навпаки загартував, навчив нас бути об'єднаними і безмежно любити рідну землю. Кожен із нас робить все можливе для гідної відсічі ворога та обов'язкової перемоги. Щиро дякую усім за вашу нелегку працю, самовіддачу, віру, підтримку, за успіхи і перемоги у конкурсах та олімпіадах, за хороші результати у навчанні та роботі.
Пишаємось вами і сьогодні з гордістю називаємо учнів та педагогів, які здобули найвищі результати.
За високі досягнення у навчанні похвальними листами нагороджуються учениці 5 класу Дернова Марія, Осипенко Ангеліна, Чуприна Марія, учениця 6 класу Андросенко Варвара, учень 7 класу Шамрін Олександр, учениця 8 класу Бондаренко Уляна. Грамотою відділу освіти Добропільської міської ради за зайняте третє місце в другому міському етапі учнівських олімпіад з фізики нагороджується учениця 8 класу Бондаренко Уляна. За зайняте третє місце у другому міському етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика нагороджується Ступицька Анастасія, учениця 3 класу, Книжник Данило, учень 7 класу, Бондаренко Уляна, учениця 8 класу. У творчих конкурсах з англійської мови переможцями стали Ступицька Ганна, Дернова Марія, Андросенко Варвара, Скрипник Олексій. Разом з учителем учні є переможцями багатьох інтернет-олімпіад з англійської мови. Данилов Олексій, Шпилюк Дарина, Ступицька Анастасія, Мірошниченко Софія, Лагункова Златослава, Лагунков Всеволод, Чуприна Марія, Нікітіна Єлизавета, Книжник Ілля, Янь Олександр. Дипломами нагороджуються Дернова Марія, Осипенко Ангеліна, Чуприна Марія стали лауреатами третього обласного онлайн-фестивалю Шевченка у колі сучасної молоді. Нікітіна Єлізавета за друге місце у всеукраїнському дистанційному творчому конкурсі «Сувенір захисника». Андросенко Варвара за друге місце у всеукраїнському дистанційному мистецькому конкурсі «Оберегова лялька-мотанка». Чуприна Марія «Поезія заради миру». У математичному конкурсі «Кенгуру» діти досягли значних успіхів. Чуприна Марія – третє місце у всеукраїнському творчому конкурсі до Дня Святого Миколая. У конкурсі есе «У мене є право» показала гарний результат Бондаренко Уляна. Учителі Столяр Дар'я Олександрівна, Шевченко Наталія Романівна підготували учнів до всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Джура Сокіл», які посіли четверте місце серед багатьох шкіл. Джурами були Ступицька Поліна, Чинник Аліна, Плотнікова Ніна, Стогова Єлизавета, Чорна Валерія, Василенко Дмитро, Попович Єгор, Заровня Поліна. Пишаємося й досягненнями вчителів, які підготували переможців та самі брали участь у творчих та професійних конкурсах.
Гунько Наталя Вікторівна, Чорноусова Таїсія Миколаївна, Окомашенка Наталя Юрівна, Чернявська Ольга Ігорівна, Ткаченко Тетяна Леонідівна, Зубкова Тетяна Леонідівна, Юріна Юлія Анатоліївна, Шевченка Наталя Романівна. Творча група вчителів початкових класів Шнуренка Валентина Сергіївна, Зуєва Світлана Миколаївна, Окомашенка Наталя Юрівна створила збірку «Енциклопедія безпеки з Лего». Матеріали схвалено та надруковано у всеукраїнській газеті «Початкова освіта» видавництва «Шкільний світ».
Роки летять, неначе журавлі, не встигнеш озирнутися навколо. Зовсім недавно ви були малі, а вже сьогодні залишаєте рідну школу. Любі випускники, вітаю вас із святом останнього дзвоника. Бажаю вам мирного неба, щастя, успіхів у подальшому навчанні. Не забувайте свою школу і пам'ятайте, що тут вас люблять і завжди чекають.
Дорогі мої випускники, любі дев'ятикласники, передзвін останнього дзвінка відкриває нову сторінку вашого життя, дорослого життя. Ще вчора вас називали діти, наше майбутнє, а від сьогодні вам, молодим і талановитим, самостійно приймати свідомі рішення, здобувати досвід, власними силами і здібностями будувати своє щасливе майбутнє, яке повинно бути нерозривно пов'язане з майбутнім нашої держави. Головне, будьте чесними і добрими людьми. Бажаю вам знайти власну життєву стежину, стати гідними громадянами нашої держави. Вірте у себе, будьте небайдужими, добрими та чесними людьми. Хай вам щастить! Удачі вам! В добру путь!
Хай красною буде учительська доля, щоб добре щоб вам працювалося в школі. Рятуй хай ангел спаситель всіх вас, щасливі і здорові було, щоб весь час. Хай мрія прекрасна веде ваше життя, щоб ладилось все і велось до пуття. Живе хай надія у ваших серцях, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай будуть із вами любов та краса за останнім дзвоником.
Ми, маленькі першачата, позбігалися сюди, щоб нас тут привітали дорогі випускники.
Ми сьогодні грамотіки, ми вже не першачки, зошит, ручку і лінійку вранці склали в рюкзачки.
Згадайте роки незабутні, що ніби швидко так пройшли, бо ще, здається, так недавно, і ви маленькими були.
Випускники, які ви всі Красиві, усміхнені, веселі чи бурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі, і по чесати хочеться мені.
Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам всім щастить.
На останній ваш урок прозвенить сумний дзвінок.
Вам бажає перший клас, добрий путь, добрий час!